Луцькводоканал відкрив навчальний простір для дітей One Water. Щосереди на базі Дубнівського водозабору організовуватимуть екскурсії для учнів других-третіх класів місцевих шкіл. У четвер, дев'ятого жовтня, таку екскурсію організували для учнів третього класу з Боголюбської гімназії. У програмі екскурсія до річки Стир, а також інтерактивні уроки у купольному наметі про роль води у житті людини. Крім того, частина екскурсії буде у будівлі першої насосної станції у Луцьку.
Це новий спосіб, сучасний, вивчення світу, дослідження світу, тим більше, що перегукується з уроками «Я досліджую світ». Переконана, будемо ще і ще рекомендувати, відвідувати, тому що дуже цікаво.
Також діти зможуть власноруч прокачати десять літрів води за допомогою ручного механізму.
Ну, трошки було важко, але не так сильно. Але я виграла.
А ще поставити питання про воду та діяльність водоканалу віртуальному пораднику зі штучним інтелектом.
Що буде, якщо впасти в річку Стир?
Ой, це може бути небезпечно. Якщо сильний вітер, то на річці можуть бути великі хвилі і буде важко триматися на воді.
Дитячий фонд О О Н ЮНІСЕФ в Україні профінансував близько одного мільйона гривень на відкриття простору. Таку ж суму використали з коштів підприємства «Луцькводоканал». Більше читайте у матеріалі на сайті «Misto.media».